І знову типова ситуація. Клієнт десь там в інтернеті купляє собі батарею, катається, і через місяць вона вже проїжджає половину від того, що вона могла видати на самому початку. Вже відкрутив гвинти, і зараз разом подивимося, що всередині відбувається. Я ще не вскривав. І як бачите, вживані комірки. Наприклад, ось тут подивіться, бачите? Підточені полюси батареї, ну, акумуляторів всередині, і наварено нову стрічку. Ось видно. Ось видно. Батарею продали як нову із вживаних комірок. До речі, клієнт ціну мені сказав, і вона така, як, в принципі, я зробив би таку батарею за таку ціну, але комірки там були б нові всередині. Тому не давайте себе обманювати. Просіть продавців показувати, що всередині батареї, яку ви купляєте. І навіть таку батарею, в принципі, можливо відремонтувати. Якщо вам цікаво, як це відбувається, слідкуйте за каналом. Я буду викладати коротенькі відео в процесі. Дякую.